Барбаро, а що це за адський пристрій, який вони вмикають після купання? Він дме, пищить і душу забирає.
Це фен, Річі. Його призначення – знищити нашу гідність і об'єм.
Я думав, він мене сушить, а виявляється, він вивітрює мою душу крізь вуха.
І з моєю шерстю після фена я виглядаю як мокра серветка, яка вирішила жити. У дзеркало боюся дивитись.
А я після фена бігаю колами по дому. Може, так душа назад залетить?
Ага. А потім тебе ще розчісують, щоб остаточно стерти твою індивідуальність.
Тепер я розумію, чому ти втікаєш на шафу при слові «ванна».
Це не втеча, це протест і моральна перевага.